Усім мої вітання. Зараз у нас 10:30, ми прийшли в наш парк. Основна навала собачників вже завершила свої прогулянки. З собаками гуляють, але дуже мало. І ми можемо заздалегідь їх побачити. Я саме про те, що бігають маленькі собаки, безповідочні, неконтрольовані, які біжать з усіма знайомитись. От, і можуть просто натрапити на неприємність, тому що Айва не з усіма собачками хоче спілкуватися. От, і може відреагувати досить неоднозначно. Да? От, дуже багато власників до таких дій іншої собаки не готові, тому ми намагаємось бути розумнішими і просто не провокуємо ситуації. Айва, нет, лежать. Де наша собака може комусь зашкодити. Навіть якщо вона буде на повідку, а інша собака підбігла, да? Дуже наполегливо. Зараз у Айви немає ніякої контролюючої амуніції, типу електронашийника. І я зараз вам знімаю це відео для того, щоб показати, що електронашийник – це лише інструмент, який допомагає створити певні кордони і рамки, допомагає відпрацювати певні команди, да, але це не панацея. Тобто дуже важливо і саме важливо, Айва, нет, лежать! Це створення контакту між власником і собакою, щоб вашій собаці було цікаво з вами. Вот. Ко мне. Да, браво, ой, хорошо. Ха, молодець, круто. Ой, ой, давай, давай. Ой, ой, ой. Давай, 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 давай. О, вот, браво. Ой. Лежать? Нет, лежать. Ко мне. Да, браво, хорошо, вперед. Молодец, хорошо. Давай сюда. Давай, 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 давай. Ай, круто. Нет, ближе. Айва. Дай. Айва не любить камеру, яку я тикаю їй в обличчя. От, і тому починає трошечки філонити, от, в нашій взаємодії. Тому зараз я камеру виключаю, просто продовжу з нею гратися і по можливості буду підзнімати відео. Пошли.
<clears throat> Ігрова мотивація дуже класна штука для того, щоб формувати оцей контакт. Якщо ваша собака грає, я, можливо, повторююсь, але це істини, які постійно от люди приходять до мене на тренування. І спочатку ми вчимо собачку їсти з рук, да, бути зацікавленим у виконанні яких-то Айва, нет, сюди. От. Далі ми вчимо собачку нашу грати з нами, от, щоб їй було це цікаво. І прямо на це дуже багато часу уходить. От. Хто б як не казав, а вміння грати з собакою — це мистецтво. <laughs> І багато людей, ну, не можуть цього опанувати до кінця. От, і в цьому проблема. І тоді їхнім собакам з ними не цікаво. І зробити ідеальний послух і прогулянки без повідка дуже складно, да, якщо ми говоримо про позитив. Айва, сюди, давай. Молодець, хорошо. От зараз ми, наприклад, закінчили гру. Да, і бачите, Айва від мене не відходить, тому що вона хоче продовження нашої взаємодії. От. Їй, а вже ж, цікаво там піти покопати ямки. Вона може зараз пропонувати мені палочки якісь і так далі. От. І тут теж такий нюанс дуже важливий. Якщо собачка у нас звикає бути просто собакою, да, тобто ми дозволяємо їй от просто багато часу проводити на самоті, от, паралельно гуляючи, да, тобто не взаємодіючи з нею, то собака дуже швидко перемикає свою увагу. От бачите, як Айва перемкнула свою увагу на копання ямки, да, і таким чином закрила свою потребу базову у якійсь активності. Да, і наступного разу, коли я її буду спускати, вона одразу буде бігти там, копати ямки. От у нас, наприклад, з цими копаннями ямками це прям певна проблема. Айва, ні, сюди. От. І на сьогоднішній момент я намагаюся не давати їй, от ми прийшли в парк, да, я не даю їй можливість входити в цей стан, де вона копає ці ямки без перестану і перезбуджується. А от ми або гуляємо, взаємодіємо з нею, да, тобто через перерви якісь я їй там даю можливість понюхати травку. От. Але як тільки вона намагається знову копати ямки, я цю поведінку присікаю. Айва, ні, пошли. От бачите, вона постійно шукає їх. Бо вона хоче щось активно робити і шукає альтернативу. Типу, сама собі Режисер. Айва, нет, сюди. От. Якщо я буду просто їй забороняти ці ямки копати, да, а не давати якусь альтернативу, то, по-перше, я можу це так ніколи і не вирішити. Вона все одно буде їх копати. Да? Ну, в принципі, нічого страшного в цьому немає, але якщо я хочу, щоб на прогулянці був більший контакт, тобто вся активність тільки зі мною. От. Тому ми все позаймаємось, позаймаємось. Я її потім візьму на повідок, і ми будемо йти на повідку. Контрольовано. От, щоб вона не відвалювалась кудись. Знову спускаюсь з повідка, знову іграшка, гра, знову. Айва, нет, сюди. Сидеть. Хорошо. Лежать. Знову буде якась гра. Ко мне. Лежать. Ко мне. Да, браво, ой, хорошо. Супер собака. О, смотри, что у меня есть. Ой, хочешь? Ой, хочешь? Ой, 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 ой. Чук, чук. Вперед, сядь. Давай, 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 давай. Дай. Молодец, хорошо. Сидеть. Лежать. Нет. Назад. Добре. Нет. Лежать. Зараз знову камеру виключаю і продовжую взаємодію з Айвою. Ух ты что? Давай. Ой, это. Ой, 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 давай. Хочешь? Давай, давай, вот так. Ой, оп. Хорошо. Ой, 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 хорошо. Давай сюда. Молодец, хорошо. Дай. Ой, браво, молодец, хорошо. Хорошо. Сюда. Взять. Хорошо. Дай. Взять. Хорошо. Дай. Молодец, хорошо. Так, оп.
Давай сюда. Давай. Дай. Ой, браво, молодец. Ай, хорошо. Ой. Ай, ай, ай. Молодец. А. Ха-ха-ха. Все, гуляй. Гра рандомно починається, гра рандомно закінчується. Да? На моменті, коли ще собака хоче взаємодіє. М'ячик, те, що у нас, до речі, дуже прикольний, він не тонеть. Завдяки отаким штукам він ще видає певний звук, типу як якийсь свист. Да? І собакам теж цікаво. Пригучий. От, зручно жувати. От, кому цікаво, ось фірма. Можете загуглити. І цей м'ячик ми тільки граємось на вулиці ним. Тобто додому я приходжу, я можу їй видати цей м'ячик. Наприклад, після того, як вона прийшла, от, пішла в ванну, запригнула помити лапи, я їй даю м'ячик, вона його трошки жує. Далі я її зву їсти, вона м'ячик залишає. Поки вона їсть, я м'ячик ховаю. От таким от чином підтримую зацікавленість до цієї іграшки. Хайва. Рядом. Рядом. Да, браво, ай, хорошо, супер. Все, гуляй. Пошли. Бачите, трошечки включив її в гру, і вона вже набагато активніше хоче взаємодіяти. То завелася. Тобто на початку ми прийшли в парк, я її спустив, вона собі раз побігла там займатися своїми справами. Да? І типу не очікувала, що раз щось буде веселе. От, тому що останні тижні ми в основному виїжджали в ліс, там була активність, от, в лісі, а от такі прогулянки по парку, вони були більш спокійні, бо не вистачало часу.
З іншими собаками дуже багато займаюся і просто не вистачає часу і сил на свою, на жаль. Да? Тому я їй даю навантаження саме через довгі прогулянки на природі. От. Але от сьогодні ми на природу не поїхали, бо була безсонна ніч з цими шахедами. Вирішив прийти в парк і навантажити її через активну гру. Маю надію, що це відео вам буде корисним. Ви з нього візьмете певні для себе уроки про те, як покращити взаємодію з вашою собакою в побуті, да, для того, щоб ваше життя було комфортним, да, а собака була контрольована. Тому підписуйтесь, задавайте питання, я завжди радий буду відповідати. Все, пошли. І ще такий важливий нюанс, що коли я бачу, що під час гри собака втомлюється, а як я це бачу? Тобто собака вже неохоче починає приносити цей м'яч. Тобто вона починає робити, вона біжить не напряму, а вже робить якусь дугу. Да? Тобто хоче лягти і трошечки відпочити. От, в цій ситуації я завершую нашу вправу на тому, що вона приносить мені м'яч, віддає. Я роблю паузу і даю їй можливість цей м'яч потримати. Типу, от ти перемогла, твоя здобич у тебе, ляж відпочинь. Можу покликати до себе собаку і просто погладити її за те, що вона знаходиться біля мене, не забираючи м'яч. А м'яч заберу тоді, коли ми, наприклад, підемо далі, да, почнемо рухатись, вона буде його нести. Я її зупиню, підійду, скажу команду дай, і цей м'яч заберу. Айва, йди сюди. Айва, іди сюди, давай. От сюди ляж. Вот так, молодець, хорошо. Ай, браво, крутая собака. Бачите, хвостом виляє. Молодец. Ты крутая моя девочка, да? Ты хорошая, хорошая. Молодец, умница. Молодец, вот так. Тобто не створюємо конфлікт в тому, що ми постійно цю іграшку забираємо. Тому що от у Айви теж, от, якщо бачили на цьому відео, стой, що у неї є момент, що вона не хоче одразу цей м'ячик віддавати. Це із-за того, що мотивація хапати цей м'ячик настільки сильна, тому що цей м'ячик вона отримує тільки в певних випадках, да, коли ми йдемо на прогулянку, що вона включає свою жабу. Да, ми можемо це пропрацювати, якщо я там поставлю собі за мету, я або візьму два однакових м'яча і буду підкріплювати поведінку, віддала цей, отримала інший на заміну. Або з їжею теж, тобто обмін на їжу. Це все теж може пропрацювати. Ну, поки мені це не потрібно, ну, от, тобто для моїх побутових моментів, да, для моєї гри. Мені достатньо, в принципі, те, що я можу, по-перше, і почекати, да, можу. Що там, шумно щось, да? Айва. Взять. Иди сюда. Дай. Взять. Дай. Айва. Взять. Что там? Лежать. Нет. Лежать. Взять. Сюда. Давай, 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 давай. Дай. Бачите, так обережно віддає. Типу, намагається довше його потримати в зубах. Ну, тобто, мені достатньо того, що вона трошечки заспокоюється і потім віддає, в принципі, нормально. Якщо сильно заводиться, я можу застосувати механічний вплив. Мені цього теж достатньо. От. Якщо б я готувався на якісь змагання, да, або мені потрібно було це покращити для роботи, а вже ж я використовував би інші моменти для того, щоб цей відпуск покращити. Тобто це не проблема. От такий от нюанс, щоб ви розуміли. От зараз, наприклад, вона мені сама його вже віддала, да, випустила, там втратила до нього інтерес, якась машина гучно їхала, відволікла її, да, і бачите, вона теж почула гучний звук, незвичайний, і хотіла рванути туди. Тобто їй стало цікаво, що там відбувається. От. І це теж потрібно враховувати. Тобто, якщо ваша собака має таке любопитство, да, от, смішку з безумством і хоробрістю, то будь-які незнайомі штуки можуть привертати її увагу, і вона буде втрачати контроль над своїми емоціями. І тут дуже важливо, щоб у вас була якась зупиняюча команда. Ну, наприклад, у мене маркер «ні», і зразу я перевожу її в роботу. Тобто кажу команду лежати, да? От. І потім, як винагороду, вже переключаю її взаємодію в м'ячик. Взять. Вау, молодець. Хорошо, давай сюди. Дай. Супер, молодець. Ще такий момент, що от вона намагається забрати в мене цей м'ячик, да? От, або не віддати його, тому що хоче продовження, тобто хоче боротьби. Вона хоче схопити і почати тріпати. От. Тому якщо я тримаю м'ячик міцно, а вже ж вона цепляється зубами і починає дьоргати на себе. Тобто зараз продемонструю. Взять? Ой, браво, бачите? Ой, молодець, хорошо. І у нас виходить от тягамотіна. Вот, да, вот. І от вона перемогла. Айва, сюди. А якщо... Іди сюди. Ні. Якщо я просто руку розслабив, кажу дай. Да, бачите, вона упирається. Намагається попробувати, чи є супротив. Супротива нема. Ні. Я відмаркував, що це помилка. Сидеть.
Взять. Браво, молодець. Хорошо. Сюда. Дай. Взять. Браво, молодець. Вот. І знову ж таки, ось бачите, я повторив ще раз цю вправу на відпуск іграшки. І наступного разу, коли вона підійшла і швидко мені віддала, я одразу її похвалив тим, що віддав їй іграшку, тобто дав команду взяти, і вона одразу отримала те, що вона хоче. Тобто, чим швидше ти мені віддаш, тим швидше ти отримаєш те, що ти хочеш. Такий момент, що просто коли собака на сильному перезбудженні, їй дуже важко зупинитися. Ви повинні це враховувати, да, якщо у вас темпераментна собака, такий холерик. От. Як тільки збудження спадає, їй буде набагато легше контролювати свої емоції. Начебто все. Ну от ще момент того. Вкусна трава. Зніму, як ми забираємо іграшку під час руху. Тобто ми віддали собаці, собака, наприклад, у нас перемогла. От. Айва у мене, в принципі, іграшку носить. От. І от ми почали рухатися. Айва, пошли. Давай. От, ми йдемо собі. Тобто я можу дозволити їй довго носити цю іграшку. Можу швидко забрати. Тобто, в залежності від ситуації. Пошли, пошли. Давай. Ні, сюди. Айва. Стоять. <laughs> Да. Ну, стоять у мене на зупинку просто. Хорошо, Айва, сюди. Иди сюди. Давай, давай. Хорошо. Це значить, що вона просто втомлена, раз одразу лягає з м'ячиком, значить, підтомилась. Хорошо. Молодець. Айва, пошли. Стоять. Молодець, хорошо, супер. Бачите, лапою тримає. Тобто вона не хоче, щоб я її забирав. Молодець, хорошо, умница. Молодець. І тут знову ж таки, я теж рандомно можу, щоб не псувати команду стояти, я можу декілька разів її зупинити, просто підійти погладити і продовжити шлях. А можу зупинити і забрати іграшку. Дай. Не хоче давати. Бачите? <laughs> Жабу свою включила. Айва, нет.
Нет. Дай. Молодець, хорошо. Супер, браво. От зараз мені не подобається, що вона жабу включила, да? Поэтому я не хочу забирати цю іграшку на моменті, коли вона сопротивлялась. Бо це підсилить. Взять. Пошли. Стоять. Дай. Взять. Хорошо. Идем. Айва, сюда. Стоять. Дай. Молодец, хорошо. Взять. Хорошо, пошли. Айва, сюда. Стоять. Дай. Вау, супер, молодець. Взять. Хорошо. Стоять. Дай. Вау, супер. Чекай. Взять. Добре, молодець, хорошо. Тобто я не забираю у неї, да? Навіть коли вона дуже добре віддала, я їй все одно віддаю цю іграшку. Ходімо, ходімо. Айва, пошли. Сюда. Давай, давай. Дай. Взять. Хорошо. Молодець, хорошо. Назад. Сюда йдем. Стоять. Дай. Сидеть. Хорошо. Лежать. Нет. Лежать. Давай, давай. Нет. Лежать. Ко мне. Взять. Хорошо, идем. Пошли. Айва, сюда. Давай, давай. Давай, иди сюда. Молодець, хорошо, супер. Дай. О, вау. Взять. Молодець, хорошо. Сюда. Айва. Давай, давай, идем. Втомилась. Пошли, пошли, давай.
Шукає ямку, куди покопати. Ні, йдемо. Айва, пошли, пошли. Стоять. Дай. Взять? Дай. О, браво, молодец, хорошо. Все, гуляй. Сюда. Пошли. Ну, я думаю, що наглядно я вам показав, як це відбувається. Да? Для того, щоб і зберігати мотивацію собаки грати з вами, да? І не хотіти тікати від вас з іграшкою. Тобто ви повинні були бачити, що коли собака з іграшкою в зубах, типу, ну, в мене якогось мотиваційного рычага начебто немає. Тобто собака робить те, що вона хоче. Тобто зараз у мене іграшка в кармані, да? Тобто, і якщо я її покличу, то а вже ж собака до мене підбіжить, бо вона хоче отримати іграшку. А коли іграшка у неї, то вона до мене підбігає, тому що, по-перше, у неї є звичка слухати мене, да? Тобто напрацьовані певні навички. А також у неї є бажання, да, зі мною взаємодіяти. Тобто є контакт. От. І на цьому ми от формуємо наш послух. Ну і плюс, а вже ж є дисципліна, тобто чітка заборона або розуміння того, що є певні наслідки негативні, да, якщо ти заборону не виконаєш. От. І от в таких рамках формується послух собаки.